Всім привіт! З вами Академія Оаза, і це наше відео про секвої, найбільші дерева на планеті. Ці дерева справді величезні. Ось, наприклад, генерал Шерман, найбільше дерево на планеті в порівнянні з Статуєю Свободи. Всім приємного перегляду, налаштовуйтесь на відео і починаємо! Поширення секвой. Секвої переважно ростуть у Каліфорнії, США. Для них створено спеціальний заповідник – Національний парк секвой або Гігантський ліс. В минулому секвой було набагато більше, але частину їх вирубали. Також секвої завезені в інші країни, але вони там мають невеликі розміри, бо посаджені недавно. Секвої. Розміри. Представники цієї підродини є найвищими та найбільшими деревами на землі. В одній з секвой навіть зробили тунель для машин. Зараз найбільшим деревом на землі є генерал Шерман. Про нього пізніше у відео. Секвоя. Історія вирубування. 95% секвой було вирубано через деревину. Наприклад, дерево Ліндсі Крік, об'єм якого понад 2500 кубічних метрів, що майже вдвічі перевищує об'єм генерала Шермана, найбільшого дерева на землі. Було повалено штормом у 1905 році. Ще одне більше дерево Креннел Крік Джайант було безжалісно зрубано в середині 1940-х років поблизу Трінідаду, штат Каліфорнія. За оцінками, вона була на 15-25% більше за генерала Шермана. Генерал Шерман. Генерал Шерман – це гігантська секвоя, розташована у гігантському лісі, Національний парк Секвоя, штат Каліфорнія, США. За обсягом це найбільше дерево на землі. Його вік оцінюється приблизно від 2200 до 2700 років. 16 вересня 2021 року дереву загрожувала пожежа. Працівники парку та пожежники загорнули основу дерева в захисну плівку на випадок, якщо вогонь наблизиться до дерева, яке, зрештою, залишилось неушкодженим.
Секвої в Україні. А чи знали ви, що в Україні теж є секвої? Одне з таких місць – це Закарпатська область, там, де посаджено 4 екземпляри секвої віком біля 100 років. За однією з версій, дерево було посаджено з насіння орієнтовно в 1920 році. Дякую за увагу. Бережіть природу, бережіть тварин, бережіть рослини, бо ось ці секвої їх теж чуть не винищили. Тому всім дякую за увагу і до наступного відео!